Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І е, зараз у нас вже в студії політолог Тарас Літковець. Вітаємо, пане Тарасе.
Добрий день.
І поговоримо про те, що зараз відбувається. На мою думку, це переломний момент у війні. От він буквально сьогодні розпочався. Ну, він розпочався набагато раніше, після того, як ми викинули Росію з півночі України.
Я думаю, що переломний момент почався двадцять четвертого лютого цього року, коли на черговий етап російсько-української війни Росія показала всю свою сутність, справжні плани. І за п'ять, сім, десять днів ми побачили, що друга армія світу, двадцять другу армію, тобто нашу здолати не може. На здивування всім нам в тому числі, ми вже понад півроку нас не можуть взяти. При всіх потугах, можливостях, при всій нашій якоби слабкій армії, оце корінний перелом. Наразі чергова активність Збройних сил України. Наразі ми бачимо, що ми, ворог зупинив наступ, бо вони казали, ми, значить, повзуча така окупація, крок за кроком, метр за метром, і вже там двадцять п'ять відсотків території разом з Кримом українською ми окупували. Але ми бачимо, що останній місяць вони практично зупинили наступ, вони не можуть проконтролювати ту територію, яка вже ними окупована. Колаборанти вмирають, підриваються і так далі. Наші колаборанти з паспортом України, спеціально не кажу українці. І тому я думаю, що ворог видихся. Не тільки мій оптимізм, обережний оптимізм, а такий є, ще це підтверджується і держсекретарем Сполучених Штатів, і Пентагоном, і службою розвідки Великобританії, і нашими західними партнерами. Тому майбутнє оптимістичне, хоча воно не таке швидке, як би мені хотілося і нам би мріялося.
Ну, Курт Волкер прогнозує, що війна триватиме до кінця дві тисячі двадцять третього року. Погоджуєтесь?
Я точно можу сказати, що в цьому календарному році вона не закінчиться. Хочеться мені вірити, надіюсь, все ми для того робимо, щоб в двадцять третьому календарному році вона закінчилася. Ну, звичайно, ніхто не підозрював ні сном, ні духом в лютому, в березні, що вона буде тривати роками, ця війна. Ну, при таких потугах і ядерна держава, і мільйон двісті тисяч збройних сил, а може Росія мобілізувати цілих, теоретично, цілих дев'ять мільйонів чоловік.
Ну, це теоретично.
Теоретично, ну так, для порівняння, під час російсько-німецької війни або Другої світової Радянський Союз, тобто Сталіном було мобілізовано шістнадцять мільйонів. Нічого іншого, більшого в історії військових операцій не було. А тут дев'ять мільйонів можуть мобілізувати. Тобто потуга серйозна. Ми налупили вже майже дві тисячі танків.
російських, але в них є, вони кажуть одинадцять тисяч, Пентагон каже шість-сім тисяч, але ну, дві тисячі це все ж таки не, не половина, не більша половина.
Ну, ще залежить, які, які танки.
Тому в нас ще фронт роботи є. Які, в якому стані, де вони знаходяться, на Камчатці чи біля Волги, чи в Білгородській області, скільки їм років виробництва, яка це модель шістдесят другого року, чи шістдесят четвертого, чи сімдесят другого, за який пробіг, скільки тисяч разів створ... вистріл в ствол танка, його треба на реконструкцію, він там не може бути безмежно, скільки проїхав, там дуже-дуже багато питань, скажімо так. Ну і нарешті питання в якісних танкістах, тому що механік-водій – це в усіх збройних силах на вагу золота, а в них там ми, якщо ми підбили дві тисячі танків, то це мінімум механік-водій там був всередині, він загинув. Дві тисячі – це дуже-дуже багато механіків-водіїв знищити. Не кожен водій «Жигулів» чи «Лади» може стати механіком-водієм танка.
Ну, разом з тим, напевно, все-таки, от ви, ви кажете, потенційних дев'ять мільйонів, і так само, як був оцей останній там указ сто тридцять сім тисяч мобіліз-, мобілізувати, напевно, все-таки ці цифри так само роздуті і настільки легкі в головах того ж самого Путіна, як і, наприклад, там вибори, референдуми, як ніби на папірці написати там, скільки там треба, дев'яносто вісім відсотків, окей.
сім тисяч.
А це ж живі люди, їх треба гнати на убой, на, як гарматне м'ясо.
Я зараз скажу кілька слів. Ви знаєте, як те, що на папері, то так само і чи вибори в Росії, так само як Конституція в Радянському Союзі, можна так само говорити про вибори в Північній Кореї. А те, що теорія і практика, звичайно, небо і земля. Абсолютно, а, ну, я скажу таку, таку з власного досвіду, як екс-начальник штабу, коли підрозділ батальйонний, батальйон-тактична група пере, переселяється, переїжджає за кілька сот кілометрів з пункту А в пункт Б, то за успішний переїзд дають медаль. Щоб уявили собі, що це таке. Це не просто сів, завів двигун і поїхав.
Це тільки переїзд.
Тільки переїзд без, без умов бойових дій. Ну, був просто учасником і свідком. Тому так, щоб це, це військові зрозуміють, не так просто. сто тридцять сім тисяч погоди нам не роблять, тому що довкола України триста п'ятдесят тисяч, а на території України понад сто п'ятдесят тисяч. Тому нам це, знаєте, не холодно, ні гаряче. По-друге, людині, якій дати, скажімо, в вісімнадцятому столітті спис або шаблю, рубай сильніше, коли швидше, це одне. В Першу світову війну сто років назад треба було вже на цій гвинтівці системи Мося навчити цілитись, стріляти, це вже треба було там, ну, кілька тижнів. То зараз дати людині просто автомат, вже не кажу пристрілений чи не пристрілений, а це ще не є солдат, він не може ем, пересуватись по полю бою, він не може правильно вдягнути той самий бронежилет, каску, користуватися медичними засобами тактичної медицини і багато-багато чого іншого. Якщо в радянську, В Червоній армії Радянського Союзу курс молодого бійця був тридцять днів, в вісімдесятих роках сорок п'ять днів, то зараз, щоб виховати нормального бійця, треба набагато більше, ніж там півтора-два місяці. А, скажімо, для порівняння на флоті, чому три роки служили? Тому що, щоб зробити справжнього матроса, треба шість місяців. Розумієте, не просто гребсти веслами чи парус натягувати, грубо кажучи. шість місяців. Тому служба на флоті була три роки. Тому не просто цих тридцять сім, сто тридцять сім тисяч мобілізованих, це не означає воїн. Ну і таке, значить, дитяче порівняння: людина з кулеметом може перемогти сто вершників з шаблями, так? Монголо-татарського іга, наприклад. Зараз воює техніка. Ми вже бачимо, навіть хто далекий від армії, що ем, ведуться бойові дії за межами візуального бачення противника. Ближній бій в сто років назад, чи в Другу світову війну, це той, коли ти бачив обличчя противника і можна було докинути гранату. Зараз ближній бій – це коли ти його візуально бачиш, це тисячі і менше метрів між лінією розмежування. На сьогодні це кілометри. Воює авіація, гелікоптери, реактивні системи залпового вогню, літаки, самохідні артилерійські установки, танки і так далі. Все те, що є на великій-великій відстані. Ну, такі приклади, які лучани, волиняни на собі вже відчули. Нашу область обстрілювали з Балтійського і ем, Азовського моря, сусідні регіони з Каспійського моря. Подивіться на карті, скільки кілометрів, тому там про візуальне бачення абсолютно не йде. Це кінематограф швидше йде. Тому нас не злякати цими ста тридцятьма сімома тисячами. Крім того, там же ж які резерви ще скриті в наших супостатів, це приватні військові компанії. Найвідоміша це Вагнера, так, це прізвище полковника.
Ну, тепер її Ліга називають, перейменували.
Там їх є, здається, чотири, і я думав, що це просто озброєні люди з військовим досвідом. Ні, вони мають свої системи протиповітряної оборони, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Це міні-армія, але її, вона є, але її якби юридично нема. Вона не в складі е, Збройних сил Росії. А під
Але вже зеків вони набирають, в них теж проблеми з вагнерівців,
По, по, по зеках там дуже цікаво, сидить шістсот п'ятдесят тисяч в місцях позбавлення волі в Російській Федерації. Ті, які мають військовий досвід і зробили а, злочини, а ті, які військовий досвід будь-який, це військові запаси, військові дійсні, їм пропонують амністію на умову, що вони будуть служити, звичайно, краще служити, вони йдуть. Ну, якщо вірити Олександру Невзорову, то пріоритет надається, що сидить за вбивство і нанесення тяжких тілесних. Ну, хочеться в це вірити, але я думаю, що всіх підряд беруть. Беруть із союзних держав, таких як Білорусія, Казахстан, Киргизстан, інших бажаючих, які хочуть повоювати, ліка...
найманців.
найманців, лякають нас найманцями із Сирії, не буде найманців з Північної Кореї, з Китаю, але чим найманці ем, слабкі? Вони їдуть воювати не за те, щоб віддати життя або здоров'я, руку, ногу за гроші. Вони їдуть за грошима і, скажімо, щоб з якимось там драйвом. І тільки є смертельна загроза, вони не дуже воюють, скажімо так. Вони не захищають ні свої сім'ї, ні свої країни, ні свої уряди, батьківщину і так далі. Тому це відносно страшна сила, проти неї можна і треба воювати. В той час, як ми захищаємо <clears throat> безпосередньо себе, що сили Самооборона, що Збройні Сили України. <clears throat> Ну і ще один плюс, в нас же ж нас світ підтримує, те саме НАТО, більше, менше, хочеться більше, хочеться більше наступального озброєння, про яке ви говорите, що вже почався переломний момент, дай Бог, щоб він почався, щоб він не зупинявся. Ось, і ми хочемо більше, щоб цей ленд-ліз запрацював наповну, як в тридцять дев'ятому, сорок п'ятому році.
Ну, він запрацює з жовтня, тому що е, фінансовий рік Сполучених Штатів закінчується в вересні, і наразі ми отримуємо озброєння з останнього пакету, а вже тоді запрацює ленд-ліз. Ну, але за цих сто тридцять сім тисяч, вчора в нашому етері військовий експерт Костянтин Машовець сказав, що немає в них де брати, вони просто продовжують термін служби з року до півтора, і все.
Скрита мобілізація в них іде, тобто хто хоче, наприклад, пенсіонер шістдесят чи шістдесят один рік, військовий, він що повний в силі, він хоче, може воювати, таких беруть. Ти демобілізований мешканець Москви, Санкт-Петербурга з строкової служби, але ти хочеш воювати, тебе беруть. Чому я цих два міста виділяю? Тому що ще з радянських часів, ну, дуже рідко, коли з Москви і Ленінграду служили в Збройних силах Радянського Союзу строкова служба. І зараз не беруть. Якщо ви подивитеся, почали брати, але я вам скажу, якщо ви подивитесь по тих шість тисяч вісімсот, які нострифіковані, вбиті росіяни, вони звідки завгодно, практично нікого нема з Москви, з Ленінграду.
Почали брати вже, повідомляю.
Це далека російська глибинка, з Зауралля, Приморський край, це північ Росії, це там Тульська, Псковська область, Волгоград. Тобто вони стараються брати із сільської, сільського населення, ну, уявіть собі, що в селі загинуло кілька людей. Масові протестні акції в селі з населенням в п'ятсот чоловік російському режиму не загрожують. І інша ситуація, якщо це буде в Новосибірську, Уфі, Пензі чи Москва, Санкт-Петербург, і вийде там не двадцять п'ять чоловік, а двісті п'ятдесят тисяч. Оце вже страшно. Російський режим найбільше боїться на чолі з Путіним саме масових вуличних протестних акцій. Саме за це і ув'язнили їхнього лідера опозиції Навального, а, скажімо, інших, які десь в Ютубі, які десь в інтернеті критикують дуже об'єктивно свою владу, часто це вороги України, а вони живі, їх не вбивають, не підривають, вони існують. Але як тільки є хоч якась загроза масових вуличних протестних акцій, чи кримсько-татарські лідери, чи російські, їх зразу ізольовують, або вони попадають десь в аварію.
Пане Тарасе, ну і сьогодні ще день народження, сто тридцять дев'ята річниця, не кругла дата Дмитра Донцова. Ви ж прекрасно знаєте, Дмитро Іванович Донцов, він народився, до речі, в Мелітополі, Таврійській губернії, помер в Монреалі, в Канаді в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році.
Проживши вісімдесят три роки, так.
Так. Це політичний діяч, український літературний критик, публіцист, але ми його знаємо як одного із перших керівників Союзу визволення України і головного ідеолога українського інтегрального націоналізму.
Я скажу для покоління тридцять п'ять плюс, так як Маркс і Енгельс були творці ідеології комунізму, так Донцов і Міхновський – це творці, творці українського теоретики українського націоналізму. Вони не воювали, це чисто теоретичні праці. А, Ну, Донцов дуже цікаво, він етнічний росіянин і був до двадцяти з чимось років російськомовним. Потім свідомо перейшов на українську мову і став творцем, ви сказали, інтегрального націоналізму. Я перекладу глядачам, тобто це крайнього, революційного. Ось, а чому він був крайні революційний, кілька слів треба сказати, бо таких постатей не кожна європейська нація, про неєвропейські не кажу, має. Це, ну, предмет гордості. Можна бути прихильником цієї ідеології чи не бути, але потужна особа, яка прожив довге життя, вісімдесят років, пожив, помер, як ви вже сказали, в Монреалі. Він створив якраз чому крайнього революційного націоналізму. Взагалі, дев'ятнадцяте століття було теорією, було періодом націоналізмів європейських. З'явився націоналізм колоніальний, британський, який переріс там шовінізм, а французький, італійський, був без державних націй, з'явився націоналізм польський, італійський, італійці не мали державу до тисяча вісімсот сімдесят першого року. З'явився, як я вже сказав, чеський, польський, українського не було. І ось український з'являється тоді вже ось-ось мало бути зіткнення цивілізації, світова війна. Наприкінці, в тисячу В тисяча вісімсот дев'яностих роках в кінці з'являються перші праці, дуже якісні, вони актуальні сьогодні, вони дуже зрозумілі. От в Донцова всі речення в працях три, сім, десять слів. Кожне речення закінчена думка. Треба прочитати, подумати, прочитати, подумати. Його не можна читати, як там художню белетристику. І з'являється в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році їхні перші твори, ще раз кажу, дуже якісні. Але через дванадцять років, на даному випадку чотирнадцять, починається вже Перша світова війна. Наш український націоналізм запізнився. Він запізнився років на тридцять-шістдесят. І тому, щоб розбудити сонну українську націю, а дев'ятнадцяте століття – це століття без історії України, тому в школі дуже діти не люблять читати, вчити цю історію, тому що там суцільні це діячі освіти, науки, культури, якісь партії, ну а де там козацтво, революція, війна, повстання, немає. Та якби ніби так скучно. І щоб розбудити сонну українську націю, яка мала би згідно усіх законів соціологічного розвитку зникнути, асиміляція була фантастична, політичних партій не було, політичних лідерів не було, влади нема, нічого нема, Запорізької січі немає, гетьманів немає, української церкви немає, ну нічого немає. двадцять процвітало скрізь на Галичині, в Закарпатті, на Волині зокрема.
Москвофільство процвітає.
І ось ми мали би зникнути, а ми чомусь є. Це інше питання, чому ми є, окрему тему можемо колись зробити на цю тему, як село українське врятувало націю. І ось, щоб розбудити оцих малоросів, цих хохлів, як це ми в художніх фільмах бачимо американських, коли в аварію хтось попадає, чи там поліцейського вбивають, двома утюжками роблять електрошок. Це небезпечно, шкідливо, але це, щоб з того світу, з клінічної смерті витягнути, щоб в біологічну не переросла. Так само Донцов і Міхновський, два цих утюжки, українську націю будили. Тому їхні радикальні гасла, які критикує Путін сьогодні, і путінізм, вони якраз закликали, щоб розбудити нас. Ну не встигли ми доформуватися за цих дванадцять років, почалась Перша світова війна.
Не втримали ми державу повноцінну в сімнадцятому, двадцять першому році. Ну, далі ми знаємо, що це переросло. Тому сьогодні видатна, видатна дата і варто згадати теоретика.
Ну от я виписав от буквально кілька цитат Донцова. Така повинна бути наша національна ідея, всеобіймаюча, виключна, яскрава, якої гаслом є не спочинок і уживання, лиш акція і воля до влади над відірваними засадами, над чужою ідеєю, ідеєю, над власним окруженням, над обставинами, над усім часовим і поодиноким. Лише та ідея виведе нас зі стану провінцій. Лише вона сполучиться з тим штосом, без якого мертва всяка ідея. Тобто сьогодні бачимо, що ця ідея живе і процвітає.
А знаєте, що і приємно, і страшно. Пройшло понад сто років, а нічого не змінилося. Все те саме, те саме актуально. Так само, як наш земляк з вами В'ячеслав Липинський написав понад сто років, що ніхто нам не здобуде нашу державу, поки ми самі її не здобудемо. І інші мислителі казали, ну крім українців, самих ніхто націю не розбудує. Ну а тепер ми будуємо її через кров, піт і смерті. Вже знаєте, а питаю, оскільки про війну говоримо сьогодні, якщо взяти враховані і невраховані смерті цивільних і військово-українських, то буде із тим, що зникли безвісти, буде понад сто тисяч. Це жахливі цифри, і я думаю, що свобода і незалежність України буде коштувати набагато більше. Бо колись сказали, пам'ятаєте, на початку дев'яностих парад суверенітетів, Україні дали незалежність на блюдечку з голубою там кайомочкою. Це не так. Ми за нею боролися століттями, а зараз, я так думаю, що це останній етап. І ми нарешті вже будемо повноцінною, стопроцентною європейською нацією і в сім'ї європейських народів, маю на увазі в Європейському Союзі, і в Північно-Атлантичному альянсі. Впевнений, що ми повернемо не тільки Донбас, а і Крим. Питання часу, чи це буде через рік, чи через два, чи через три, чи це буде економічними методами, дипломатичними, чи ми вже почали там пострілювати і трошки підривати. Як росіяни пишуть, не вибухи були, а хлопки. Кажу, що ж це за хлопок такий, що аж а, їхній крейсер пішов а, <laughs> на а, флагман російського Чорноморського флоту Москва пішов на дно. Це інше. Але я думаю, що ми повернемось і повернемо всі території абсолютно.
Ну, зовсім риторика ваша змінилася з часу нашої останньої зустрічі. Ви не, не дуже тоді були оптимістично налаштовані. Бачу, що зараз набагато оптимістичніше. Ну і останнє запитання. Чи розпадеться Росія внаслідок цієї війни?
Ну, про це мріється.
Російська імперія.
Про це мріється. А, якщо в нас є кілька хвилин, то Згідно законів розвитку, всі імперії розпадаються. Оскільки Росія має понад двадцять національно-територіальних автономій, автономні республіки інше, вона мала би розпастися, тому що наджорстка централізація не може контролювати, зокрема, економіку дуже якісно. Але на сьогоднішній день ми ознак розпаду, за цими ознаками, які я озвучив, ми не бачимо. Не бореться за незалежність ні Дагестан, ні Якутія, ні Кадирівська Чечня, ні а, Тувін, Тува, ні мордвіни, ні буряти знамениті. Тому на сьогодні, ну, це, що вони на етнографічному рівні розвитку. Але якщо буде серйозний реальний економічний колапс, як наприкінці вісімдесятих років, а це передбачається, то тоді буде навіть розпадатись не за національно-територіальними утвореннями, а за економічними регіонами. Тут я згадав, Якутія така є, Республіка Саха по-сучасному. Її, я скажу інше, її площа чотири з половиною мільйони квадратних кілометрів.
Найбагатша в Росії.
Найбільший суб'єкт територіальної федерації в світі. Для порівняння, площа Європи близько десяти мільйонів. Це майже пів Європи. Ну і, як ви вже сказали, найбільші корисні копалини в світі. А якщо врахувати в вісімдесят шостому році якути, це ті, що мисливці ідею кинули, оскільки вони спільного походження з японцями, вони кажуть, а чому б нам не приєднатись до Японії з її технологіями і з нашими корисними копалинами?
Це набагато краще, ніж до Китаю.
І, звичайно, до Китаю. Ну, це щось страшно уявити, що б це було, бо в Японії немає ніяких корисних копалин, і дефіцит прісної води, і тому це, ну, щось таке, знаєте, можна вже Бредбері було писати якийсь твір. Але я думаю, що, ну, мало би це бути. Я пам'ятаю, як на початку дев'яностих років а, прогнози були американські, вже Чечня від'єднувалася з Дудаєвим, і Дагестан також від'єднувався, Інгушетія ворушилася, Татарстан, той що Казань також, і воно нічим не закінчилося завдяки репресіям і жорсткій централізації, оскільки там ще жорсткіша. Росія крайньо авторитарна держава, яка споживає.
Але, але мало хто вірив в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, що розпадеться Союз.
В вісімдесят восьмому ніхто не вірить, це чітко пам'ятаю, і навіть в вісімдесят дев'ятому хтось підозрив, в дев'яностому то казали через років п'ять, ну правда вже в кінці дев'яностого вже всі здали, питання коли рік, три, п'ять, десять, воно стало через, менше як через рік.
О, бачите? А враховуючи те, що в двадцять першому сторіччі час спресований і прогрес іде швидше, тому все може бути.
Все може бути, і наші мрії, як кажуть, збуваються думки матеріальні.
Головне так, їх озвучувати, думки матеріальні. Дякуємо, пане Тарасе, за цікаву розмову.
Будь ласка.
Завжди раді, раді вас бачити в нашій студії.
Так, з квітня ситуація змінилась кардинально, коли я тут був останній раз.